Доброго дня! Сьогодні у нас сьоме серпня. Ми вийшли на нашу пасіку, давно не було. І лишили ми одного нуклеуса нерозформованого. І дивіться, що з ними зробив. Зробили оси. Оце оси, бо ми ж сюди не потрапить, тут ножка. Це він був тромісний, ми потім з'єднали все в один. Ну, слабенький, звісно, дивіться, моль, вони не могли дати ради. Нас не було, треба було його розформувати, приєднати до якоїсь сімейки. А ми забули за нього, думали справиться, все-таки з'єднали три в один, але сто сорок п'ять він. І тут отаке, вони, оці оси, навіть пергу, як ви бачите, виносили пергу, як подрубили. Розплід теж виносили оси ці. Настоящі терористи, бляха. От вже і моль пішла. Оце, звісно, все на перетопку піде, але от так от. Пожаліли матку, хотіли залишити на запас, а лишилися без нуклеуса. Ну, звісно, тут небагато було бджіл. Скільки там? Раз, два, три, чотири, п'ять, сто сорок п'ятих. Це перевести на даданівську стандартну. Скільки це буде? Дві з половиною рамки. Ну, як ми бачимо, ради осам вони дати не змогли. Можливо, ще одне треба було закрити два отвори, а ми полишали всі, того що вони літали, вже попривикали, і їм, мабуть, було трошки і важко охороняти. Треба було два закрити, а один оставити. Ну, решту нуклеусного парку ми вже геть позабирали, все поз'єднували, вон там далі два корпуси стоїть, ми туди накинули, подобавляли до слабачків, посипали, зробили сипні сімейки, а от тут жалко, звісно, що <clears throat> оси геть мед ну, повижирали, що пусті комірки, все одно, що повисушували. Розплід почали витягувати, он, пергу повитягували всю. Що зробили з молодою бджолою, ну це просто кошмар. Вони її поколошматили, не знаю.
Поживилися неплохо. Неплохо. Будемо знати, що нуклеусний сезон треба завершувати до середини серпня. Поки ще є нормальна сила, взяток і нема стільки осів, бо того, що вони не дають жити, або робити сильніші нуклеуси. Ну, це не цілесообразно, тому що на зиму куди робити? Їх треба буде кормити, звичайно. Менш не кормимо, ми лишаємо натуральний мед. А ці заразні оси його їдять, виїдають. Ну, я в шоці. Нема взагалі ні каплі меду, ні каплі. Тут кошмар. Кошмар. Там хтось каже, винні оси, ще хтось. То винний пасічник, не треба було жаліти. З'єднав і забувся. А от зараз я, щоб мав дивитися сім'ї, я буду ото чистити ці нуклеуси, вибраковувати сто сорок п'яту рамку. От п'ять рамок вже в, в утиль. Треба буде топити. І тепер замість того, щоб щось зробити, будеш топити, щоб моль це все не з'їла. Сам собі роботу. Он. Вже сюди нема що летіти, ви ж тут все позабирали. В общем, така ситуація. Тому слабенькі сім'ї не залишайте, не залишайте. От тут в цьому нема нічого хорошого. Мало того, що воно не перезимує, то воно навіть до зимовки не доживе. От. А потім будете жалітися, що не так, то, то оси, то, мабуть, оси, то миші, то то ви. Ви провтикали, тобто пасічник провтикав. Треба робити якісь з цього висновки. Робити висновки і вживати заходи. Бо я бачу, що ці довбані оси і в сильні сім'ї пхаються якогось чорта. Там бджола не зовсім може дати. Поки зараз бачу, холодно зранку, вони ще не можуть дати всі ради. Треба буде. Ми не мали коли, бо з цими городами йолки зайнятися наш. А тут вже оси порядкують, вони не, не сплять, так що.
В кого ще є нуклеусний пар, то прослідкуйте, бо в нас на шестя ос, не знаю, ну, мабуть, багато пасічників пишуть, що в них так само по всій Україні. Де вони беруться ті оси? Вроді і пастки ставляться, і... а вони розбомблюють. Хоч і малий був нуклеус, але шкода, шкода, бо матка була хороша. еф один карніка. А все чиї за жадності. Бо треба було з'єднати. І мали б спокій, і рамки були б нормальні. Нуклеус вже був би почищений. А так маємо зараз ще додаткову роботу самі собі. Тому робіть висновки, любі друзі. Слідкуйте. Слабачків не лишайте без нагляду. Дивіться, ці оси, от там вже нікого нема, воно ще туди лізе. Зараза така. Що з ними робити, я поняття не маю. Ці пастки не дають результату. Вони там щось ловляться, але де їх є і є. Просто незакінчена кількість, не знаю. Вроді і гору провіряли, і та нема ні гніздів, нічого, ні, ні на хліві, ні на хаті. Де воно ті оси? Десь вони є, їхні гнізда. І ще й шершні є в цьому році. Оці льотки. Тоже такі льотки на нуклеуси. Як на мене, тут, тут завеликі. Ну все ж, то каже, після бою руками не машуть. Робимо висновки на слідуючий сезон. Дякую всім за увагу. Бережіть бджіл. Все буде Україна.